Понад місяць у онкоцентрі Кропивницького лікується Наталія Заплатіна. Вона з селища Арбузинка Миколаївської області.
Нашу онколікарню Миколаївську почали бомбити, там вже просто не приймали пацієнтів. Діагноз у мене рак шийки матки.
Каже, за лікування гроші не платить.
Променева терапія абсолютно безкоштовна, хіміотерапія безкоштовна, дуже дорогі ліки навіть не безкоштовно. Буквально вчора мені тільки один укол зробили за десять тисяч, це було за рахунок, ну, я думаю, нашого государства. Ліки ми для лікування, нашого ціленаправленого лікування ми не купуємо.
Людмила Сімакова приїхала з Полтави.
Проходжу променеву терапію, яка безкоштовна. Є супутні препарати, все, що є, мені видають безкоштовно. Дають направлення, я йду в лікарню, ну, в лікарню спускаюся в аптеку і там їх беру.
Запаси ліків для пацієнтів онкоцентру зберігають на складі. Кількість медикаментів, які використовують від початку вторгнення, збільшилась на двадцять п'ять відсотків, ніж було до цього, каже керівник центру Костянтин Яриніч.
Багато у нас переселенців, це і Чернігівська, Сумська, багато у нас пацієнтів, особливо із Миколаївської області, багато з Луганської, Донецької. Приблизно двадцять ліжок ми доставили на минулому тижні.
Говорить, перебої з постачанням ліків були на початку березня.
Заблоковано було постачання цих медикаментів, це Вишгород, там складські приміщення щодо лікування онкологічних пацієнтів. І десь приблизно на два з половиною мільярда було заблоковано медикаментів. Але ж після того, як наші війська вигнали рашистів з цієї території, була можливість постачання, і сьогодні ми не маємо перебоїв з постачанням онкологічних, саме онкологічних препаратів, ті, які закуплені централізовано Міністерством охорони здоров'я.
Щоб онкоцентр був забезпечений ліками, змінили законодавство, пояснює державний експерт Міністерства охорони здоров'я Євгеній Гончар.
Прийнято зміни до нормативно-правових актів, до відповідної постанови Кабінету Міністрів, яка дає можливість в такому, ну, назвемо це так, ручному режимі здійснити дійсно оцей перерозподіл з тих областей, де а, йдуть або А, активні бойові дії, або Б, які, ну, наразі туди немає доступу, ну, фізично доїхати, ну, можливості такої. Ну, це ми говоримо там зараз про Херсонську область, про частину Запорізької, Дніпропетровської, Запорізької області, ну і, звісно, Луганської, Донецької області. Спочатку, взагалі, військового стану до Кропивницького онкодиспансеру було розподілено ліків на дев'ять з половиною мільйонів гривень. Тому, ну, дійсно, постачання в цей заклад іде. Щодо, ну, ну, як я вже сказав, щодо перерозподілу, то, ну, це питання, якби, знову ж таки, вирішувати.
За словами керівника Кропивницького онкоцентру, запасів ліків мають на місяць. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.